Мої вам вітання. Сьогодні відео буде про квіти, адже багато хто підписався тільки заради того, щоб дивитися на квіти, а про них відосів останнім часом було дуже мало. Отже, дивіться, в якому вони стані. Трошки вони вже підростали. Бачите, які деякі пересаджені вже в стакани. Це вони пересаджені були ще такими маленькими. І дуже швидко вони підросли. Оскільки в стакані землі більше і є як розвиватися і з чого брати поживні речовини. От. Хто бачив відео, той бачив, як вони сіються. Хто не бачив, шукайте, дивіться, і вже розкажу після того, як вони посходили. Дивіться, вони зійшли, перший полив був, це було марганцовкою. Це коли вони вже так зійшли і вже були такі невеличкого росту, ще без справжніх листків. Перший полів, коли вже підсохла земля, був з марганцівкою. Тобто розводилась марганцівка до такого рожевого кольору, не дуже насичений, щоб був, і поливалося. Зараз вже я поляю вже залізним купоросом. Це ось така штука. Залізний купорос. Саме дешеве, але корисне добриво, можна вважати. Воно забезпечить від хвороб захист і додасть зелені. Листя тоді стає таке зелене, і вони дуже гарно виглядають. Розводиться 10 на 10 літрів, 10 грам на 10 літрів, здається, не пам'ятаю. І поливається. Поливати я буду ось таким балоном. Сюди приклеєна на клей і соду трубочка така, шланг. Бачите, якщо нажати, зараз покажу. Стій, не падай. Якщо нажати, можна регулювати, бачите, полив. Помаленьку тако, можна ще помаліше. Бо квіти дуже, вони як тільки сходять, дуже ніжні, то треба дуже обережно з цим. І оце все діло, що тут росте, поливається ось так. Бачите, попід корінь. От, оце я зараз розведу і буду це все діло поливати. От. Потім вже вони пересадяться з дня на день, як я вже казав, 15 числа ми десь плануємо звідси з'їхати вже в теплицю, палити в теплиці, тому що їм треба більше місця. Ті, що посаджені в стаканчики, бачите, різниця реальна, а були практично ось такими. І за пару днів вони так виростають.
Дивіться, трошки блиснуло сонце, бачите? Лампи горять тут круглосуточно майже з 8 ранку до 10 зараз горять. До 10, до 11 вечора, а в перші дні то вони горіли з 8 і до 12 ночі. Також там є дзеркало. Бачите, старе дзеркало є, я поставив. Були б ще б дзеркала, я б ще б звідси поставив. У нас сонце сходить з тієї сторони, то дзеркало відбиває. Тобто, якщо сонячні промені попадають от з краю вікна ось так, то дзеркало ще добиває ще далі на протязі дня. Дуже хорошо допомагає, я вам скажу. Лампи, прості діодні лампи, підключення. Підключення, бо цікаво ж, я знаю, що декому цікаво, декому пофіг, а декому цікаво. Дивіться, провід пішов, тут два контакти. До одного контакта, від одного контакта пішов до другого. З того контакта пішов далі. Так йдуть в кінець, а друга сторона лампи так само підключена, і один провід вже виходить звідси і звідти і в розетку, щоб хто там знав. Це не фітолампи, обичні діодні лампи, 20 ватні. Я вам скажу, працюю вже такими лампами досить довго, вони також допомагають нормально. Колись хотів фіто, але щось збився з цієї думки. От дивіться, як хорошо видно, коли сонечко сходить. Зразу воно таке стає. Лампи горять практично завжди, кожен день. Було щось 2 чи 3 рази таких, що була сонячна погода, то ми їх виключали. А так працюють стабільно. <clears throat> Також в цьому списку є, дивіться, перець Богдан. Перець Богдан, дивіться, який він шикарний тут. Це при тому, що я його просто пробував на прокільчування. Хто дивився ролики, я був пробував 30 штук Асті взяв і 30 штук Богдана, замочив. Я завжди так роблю перед початком сезону забагато раніше, щоб знати, яке насіння на схожість. Бо може бути таке, що там завелася якась мошка-блошка в цьому насінні, за зиму виїла всю серединку, ви собі надієтесь на одне, а виходить інше. А це сорт Асті. Дивіться. Асті зійшов, до речі, на один день швидше. Бачите, але у розвитку вони практично однакові. Практично однакові. Може той трошки більший, бо стоїть ближче до сонця більше. Бачите, вже на нього сонячні промені попадають, так як я тільки що говорив, вже й заодно і сонце вийшло. Зверніть увагу.
Бачите, як там тінь, а тут вже сонце. От. Так, помідори. Дивіться, також тут є помідори. Хто слідкував, який їх садив. Ось вони, це помідори Аксіома. Сіяна в маленьку ячеєчку. Також зараз вони тільки візьмуть справжній листок і переїдуть на теплицю. Зразу будуть пересаджуватись в більші стакани, в літрові одразу ми їх будемо садити. Одразу в літровий стакан. Перець Клаудіо, практично не Клаудіо, вибачаюсь, цей Геркулес. Хто бачив, той бачив, як я його садив. Клаудіо, до речі, теж хороший перець. Я його колись садив, він мені подобається. У мене там є десь відео, я вчора скидав шоцик. Там він є такий, як майже трьохлітрова банка, здоровий. От. І газаньки. Газаньки. Газаньки також з дорогого насіння. Їх трошки, бо є газаньки трошки з попрощого насіння. І зараз я їх десь теж оприділю, може вже в теплицю винесу. Я їх зняв, місця не вистачає. Ось такі справи. А вже там, як в теплиці пересадиться ця вся тема, воно буде оброблятися вже від хвороб. Там будуть взагалі інші поливання магнікуром. Я поливаю. Можна попчихати, можна полити. Кальцієвої салітри треба буде трошечки також дати. Бачите, які реально, особливо ось ці, що ближче до цього стоять. Дивіться, які. Але треба їх що? Поливати вже, бо стаканчик сухий. Як поливати стаканчики, от коли ви берете його і пробуєте, що він такий легесенький, взагалі, значить він сухий, понятне ж діло, да? А поливаємо до тої пори, щоб він був такий тяжкенький. Бо буває, що можна таку вляти, але вода не впіталася, ви думаєте, що він политий, а насправді він легесенький всередині. То поливати треба, щоб стаканчик був тяжкий, важкий. Покажу ще равлика такого замотав, там теж насіння було. Я думав те, що воно пусте. Я насіння перебирав на хуже і лучше, як то сказати, ну, відбраковував. А цей брак виявився теж зійшов. Я його взяв, такий равлик замотав. Хто знає такі равлики. Вже десь коріння ось виглядає. Видно, не видно. Потім покажу, окремо знімлю про це ролик. От. Ось такі, коротше, у нас тут справи. Слідкуйте за новими відосами. Бачите, зразу сонце зійшло і одразу воно показує, як воно показує. Ця частина, але зато тоді, як сонце обернеться, дуже сюди попадає. Хорошо. Шукайте правильні місця для вирощування цього діла. Чорнобривці. Чорнобривці у нас є ламати. Чули такий вислів? Ось вони. Чорнобривці також треба в хазяйстві, щоб були. Хай вам всім щастить.